Поглянь навкруг. Краса вражає, сади, городи і ліси, поля з високим урожаєм, пташок веселі голоси, зелені гори і діброви, озерні плеса голубі, і різнотрав'я кольорове, це все належить і тобі. Краса, що годі й описати, річки великі і малі, але про все потрібно дбати, бо ми господарі землі, бо ми дідів прямі нащадки, від нас залежить майбуття. Тож усвідомте це спочатку, щоб не було в нас каяття. Нам треба все оберігати, щоб зберегти красу землі. І вже сьогодні треба дбати і вчитися, поки малі. Тож бережімо це довкілля, чимало можемо ми зробить. Робота краща за безділля, і нам же в цьому світі жить.